Відшуміло жито, скошені луги, золотом розлита осінь навкруги.
Благодать Господня, фрукти на гілках, вабить зір сьогодні соком по садках.
Овочів багато теж Господь зустрів. Всі потреби наші він задовольнив.
І плоди вже стиглі, ти йди зривай, за дарунки щедрі Бога прославляй.
Пробігає швидко час, о, його не зупинити. Дякуймо ж бо кожен раз ясним днем в словах молитви.
Кожен раз нам Бог дає у молитві ключ до віри.
Є в нас Бог і воля є. Ми усім вам добрі люди. Богу вічному і святому подякуємо за все.
Горе він візьме і втому, усім радість принесе.
Сьогодні день подяки, Творцеві за дари усякі, за хліб, повітря і за воду, для нас і нашого народу. За сонце, що так гарно гріло, що нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословення, що кожний день нам сходить сонце, пташки співають нам віконце, за ліс і луки всі простори, що в темну ніч нам сяють зорі. За сонце, що так гарно гріло, що нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословення. Коли закінчить сіять жати, покличуть нас відпочивати, зерна закінчиться дорога, там будем Вічно славить Бога. За сонце, що так гарно гріло, що нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрощував насіння, за всі його благословення. У нас сьогодні день подяки, бо цей за дари усякі, за хліб, повітря і за воду для нас і нашого народу. За сонце, що так гарно гріло, що нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрощував насіння, за всі його благословення. За сонце, що так гарно гріло, що нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрощував насіння, за всі його благословення.
Справді, вже осінь, час врожай збирати. Як Христос Спаситель вчив про Царство Боже, в приклад брав рослини і дерева також. Тож, коли городом і садом будем йти, то уважні дуже будьте, дітки, ви. Придивляйтесь пильно на усі плоди, щоб урок для себе винести змогли. Знайте, на городі не лише трудитись, можна тут багато дечого навчитись. Для життя з рослин нам можна приклад брати. Ну то що, ви згідні на таке, малята?
Так.
Оце помідори. Вони пречудові. До нашого столу хоч зараз готові.
Помідорчик любий наш, а чого навчиш ти нас? Гляньте, всі овочі різні, різні бувають.
Гляньте, всі овочі різні, різні бувають, солодкі, гіркі, кислі, різні бувають. І всі вони добрі, потрібні усі, без них не росли би ви здорові й міцні. Людей є багато, та Бога втішають ті люди, яких плоди діл прикрашають.
Ось зелені огірочки виглядають з-під листочків.
Огірочку, любий наш, а чого навчиш ти нас?
Помідор вам вже сказав, що Бог кожному труд дав. Хто Євангелію голосить, той для Бога плід приносить.
Картопля, як хліб, вона всіх прогодує, 100 страв господиня із неї зготує.
Люба наша картоплинко, а чого навчиш нас нині?
Як садять мене весною, то кладуть мене одною, а як осінню копають, цілу жменю набирають. Так плоди для Бога має той, хто грішних навертає.
Ця морква під сонечком щедрим зростала, тому-то така соковита, морквяний сік корисно пити.
Моркво, морквочко, морквино, а чого навчиш нас нині?
А я під землею завжди пробувала, ніхто і не бачив, коли я зростала. Так ті, хто в вечірній тиші на колінах до Господа завжди молитвою линуть, хто молить за церкву, за уряд, за люд, їх жде нагорода у небі за труд.
Чудову цю яблуньку теж не минайте, і яблучка швидко у кошик збирайте.
Яблучко наше, люба сестриця, чого ти нас нині хочеш навчити?
Сказали до вас уже дуже багато, та ще одну партію згадати. Кото дивиться всяке те з неба понесе щедрі плоди.
Тож кожен хай на себе гляне, і з чим він перед Богом стане, чи то плоди будуть рясніти, чи тільки листя шелестіти. Спіши ще, поки маєш час, щоб потрудитись для Христа.
В цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і матусю, за все, що було добре і зле, а ще за радість і тривогу, що рясно нас благословив. І в нашій рідній церкві Бога свою роботу теж зробив.
Сьогодні, Господь, ми зібрались, щоб скласти подяку Тобі, бо дбаєш за нас ти щоденно та мир посилаєш душі.
Без тебе, Господи, не можемо прожити тут, на цій землі, і вірим, ти нам допоможеш ставати кращим в тяжкі дні.
За мир і ласку дуже вдячні, що маєм хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитви наші від душі.
Ми сьогодні мандрували щасливим Боже, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб іти він світ. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд, все дароване щоденно ми приймаємо від Творця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую тобі.
Слава Богу.
Слава Господу!